Как известно, библиотека означает книгохранилище и отражает самое древнее представление о сущности и социальном значении библиотеки в обществе. Сегодня придается очень большое значение библиотекам именно вузов. Именно они открывают молодому человеку окно в мир знаний и информации. В преддверии Дня библиотек, это тридцатого сентября, мы будем отмечать большой наш профессиональный праздник. Кроме того, он совпадает с праздником веры, надежды, любви и матери к премудрой Софии. Вы учитесь в нашем университете. На каком вы курсе?
П'ятий.
Пятый. О, очень хорошо. Значит, вы уже наш читатель со стажем. Мы хотели бы провести, сотрудники нашей библиотеки, хотели бы провести такой небольшой опрос. Что для вас значит библиотека? Вы согласны ответить на, на этот вопрос? Пожалуйста, я передаю слово.
Таке питання. Чи вважаєте ви, що комп'ютер або інтернет може повністю замінити бібліотеку або книгу?
Ну, я вважаю, що зараз не може замінити, але в майбутньому, я думаю, можливо, і замінить. А- Адже зараз е, в інтернеті є дуже багато інформації, а, але деяку інформацію все ж ще немає.
Апелюю вам, в інтернеті дуже багато інформації, але вона хаотична, її довго шукати.
А, ну, угу.
Бібліотека систематизує інформацію за допомогою каталогів, пошукових систем.
Так.
Ви згодні з цим?
Так, так.
Дозвольте доповнити.
І це можна швидше, інформацію можна швидше знайти.
Ну, особисто я не люблю в інтернеті читати, то я люблю більше з книжок, бо зручніше і так.
Ще в когось якась думка є?
Е, На мою думку, не тільки на мою думку, не тільки бібліотека систематизує книжки, а й є бібліотекар, який може допомогти знайти потрібні книжки по потрібному сенсу.
Можно чуть-чуть громче, хорошо?
І бібліотека — це не місце, не місце тільки з книжками, а й просто місце, де зручно в тишині сісти і почитати.
Так. Да, будь ласка.
І ще одна думка така є, що е, інтернет не може повністю замінити бібліотеку, і він може її тільки доповнити, в принципі. І то з, ну, з учетом того, що є якісь е, в інтернеті видання там, чи взагалі якісь, да, чи, допустим, навіть енциклопедії якісь теж е, форма, в веб-форматі.
І веб-сайти бібліотечні, так? Так, енциклопедії. Ну, е, згодна з вами.
Ну, то есть,
Але пошук, наприклад, в локально, от на веб-сайтах є от локальна інформація, е, та інформація, яка е, може бути тільки в межах е, вузу.
В бібліотеці на даного вузу. Виставили інформацію на веб-сайт, отримали ви свій пін-код до входу в бази даних. І цю інформацію ви получаєте, отримуєте систематизовано. Не хаотично шукаєте, а систематизовано, так?
Так, це набагато зручніше.
Далі, наступне питання. Ви обходитесь без допомоги бібліотекаря-консультанта в пошуку книг чи ні?
Ну, зазвичай з допомогою, тому що книжки на одну тему можуть бути різних видавців, різних років і різних видавництв. А нам буває потрібно конкретна якась.
Скажіть, будь ласка, от для вас бібліотекар – це хто? Інженер спілки знань, є вже золотий, так? Обслуговуючий для вас персонал або хтось ще, на вашу думку?
Пожалуйста.
Это человек, который всегда сможет помочь. Ну, э, он является в первую очередь консультантом и помощником э, тех, кто посещает библиотеку, и к нему можно обратиться по необходимым вопросам.
А что бы вы сказали?
Ну, це людина, е, напевно, перш за все, е, яка е, знає найкращі книги, які е, є в цій бібліотеці, і може м, допомогти знайти саме те, що е, потрібно читачеві.
А что бы вы хотели пожелать в преддверии праздника сотрудникам библиотеки, в целом нашей библиотеке? Удовлетворяет ли вас наша библиотека?
Ну так, е, бібліотека нашого вузу дуже, ну, багато має в собі інформації, книжок. І я б хотів побажати вам <laughs> творчого натхнення, щоб е, ваша колекція книжок збільшилась з кожним роком, щоб е, люди ходили в бібліотеку, отримали нові знання. Е, Ну і також, ну і всього найкращого ще.
Дякую. Дякую.
Е, Хотілося б побажати, по-перше, підвищеної уваги з боку керівництва університету до бібліотеки, щоб вони, ну, не забували цю сферу, яку дійсно потрібно розвивати. Е, ну, культурних відвідувачів вам.
Дякую.
Е, Хочеться побажати вам задоволених е, відвідувачів, як ви сказали. І ну, навіть, навіть не знаю.
Ну вот вы приходите в библиотеку, вы все находите, что вам надо. Может быть, вы хотели бы, чтобы больше пополнения книг было,
Якась
Ну, звісно, щоб,
журналов лучше.
пропозиція ще.
щоб, кни- щоб книжок ставало ще більше і більше, щоб більше було нових знань, щоб ми могли ними вільно користуватися.
А что вы скажете?
М, Систематика также и расширение. Расширение библиотеки, может, и персонал. Пополнение в персонале и пополнение в книжках.
Спасибо большое.
Дякуємо.
Ваше пожелание.
Ну, я також хочу побажати Вимоги до керівництва вище, щоб був гарний догляд за книжками та ну, більше сучаснішій літератури.
А теперь, если вам не трудно, представьтесь, пожалуйста, каждый по очереди.
Прізвище
Ну, можете как хотите сказать, только имя, можете сказать полностью все свои данные.
Студентка першого курсу Інституту менеджменту Валерія.
И студент пятого курса ИНИТКИ, программная инженерия, Щелканов Дмитрий.
Студент п'ятого курсу Інституту машинобудування Василовський Ярослав.
Е, Студент другого курсу е, Інститут Р Т З П, мікро-наноелектроніка, Яременко Олександр.
Саліонов Богдан Миколайович, студент другого курсу, Інститут радіотехніки зв'язку та приладобудування, мікро- і наноелектроніка.
Огромное вам спасибо за то, что вы нашли время, пришли, дали интервью и сказали столько теплых и прекрасных слов в адрес нашей библиотеки.
Дякую. Дякую вам.
Дякую вам.
Спасибо.
Времени проводили в нашей библиотеке, были таким очень активным читателем. Как ваше отношение вообще к нашей библиотеке, к современной библиотеке? Что бы вы хотели сказать?
Ну, по-перше, якщо дозволите українською мовою, добре.
Да, будь ласка.
По-перше, я впевнена в тому, що бібліотеки були, є і будуть осередком духовності нашої нації. Тому без бібліотечної справи взагалі неможливо зберігання тих знань, що вже є, і накопичення майбутніх знань. Це по-перше. По-друге, інтернет, на мою думку, не зможе ніколи замінити бібліотеку, так як ніколи не зникне такий вид мистецтва, скажімо, як театр, навіть за умов існування кіно. Певні аналогії, звичайно, цим, між цими поняттями відбуваються, але слід зазначити, що бібліотека – це не лише осередок, в якому ми можемо знайти знання, але це ще місце нашого спілкування. Це дуже важливо. По-друге, знання в бібліотеці є строго систематизованими, чітко відібраними. Вони є грамотними, вони мають певну наукову цінність, високу художню цінність, чого не скажеш про той, ну, про той потік інформації, яка, скажімо, може бути досить малограмотною або занадто суб'єктивною, що зараз рухається мережею інтернет.
И даже не всегда верную.
На жаль, на жаль, да. На жаль, це інформація, яка не підлягає редакції. А ми всі прекрасно знаємо, що перед тим, перед тим, як видавати будь-яку літературу, а особливо наукову літературу, вона обов'язково проходить редакцію. Обов'язково її читає рецензент і відзначає її наукову і е, методологічну цінність. Чого не скажеш про той потік інформації, що зараз можна нам побачити на сторінках інтернету. Це по-друге. Ну і по-третє, дійсно, сучасні бібліотеки, вони намагаються відповідати віянням сучасних інформаційних технологій і створюються віртуальні бібліотеки. Це теж таке явище, яке позиціонує дуже позитивно бібліотеку, оскільки людина може скачати необхідну інформацію безкоштовно, скажімо, на теренах нашої бібліотеки, вдома користуватися в будь-який час. І ще один момент, чому не можу замінити е, звичайну книгу, яку ми отримуємо в бібліотеці, е, мережа інтернет. По-перше, відчуття, які має людина, коли вона до рук бере книгу, тактильні відчуття, естетичні відчуття, е, далі зберігання традицій книговидавництва. Все це те, що дає нам звичайно книга, яку ми тримаємо в руках. Чого ми не можемо побачити від сухого джерела, яке є набором машинних кодів, що ми бачимо на екрані. Тобто можливість зберегти і прекрасні традиції нашого книга-, книговидавництва ще за часів давнього, скажімо так, джерел, які видавалися в давній Русі, і до сьогодні в нас є неабиякий здобуток. Тому треба, звичайно, його зберігати, треба плекати цю культуру книговидавництва. І я вважаю, що бібліотека – це якраз найпотужніший засіб, який дозволяє нам не лише зберегти нашу культуру, але й її примножити. Тому, на мій погляд, абсолютно неможливо зараз вести дискусію з приводу того, що бібліотеки, вони дещо позбавлені, ну, певного функціонального вже призначення за, за умов появлення мережі інтернет. Це абсолютно неграмотне трактування, як на мій погляд. І я впевнена, що от сьогоднішня наша молодь, і ми бачимо в цьому прекрасний доказ, дійсно цінує ті прекрасні ресурси, які має сьогодні і наш університет. Я сподіваюся на довге життя нашої бібліотеки і бажаю вам усіляких успіхів, гараздів і подальшого поповнення ваших прекрасних фондів. Буду вашим активним дописувачем.
Спасибо вам огромное. Спасибо вам большое за такие добрые, прекрасные слова в адрес нашей библиотеки.
Дякую. Дякую.
Спасибо. тридцатого сентября мы будем отмечать Всеукраинский день библиотеки. Это наш профессиональный праздник. Вы являетесь самым активным читателем университетской библиотеки. Что бы вы хотели пожелать? Какой вы видите нашу университетскую библиотеку в будущем? Что бы вы хотели нам пожелать? А может, вас что-то не устраивает, какие-то недостатки? Пожалуйста, мы хотели услышать ваше мнение.
Пожелать хорошей работы. Хотя она у вас так хорошая, люди у вас подобраны очень хорошие, очень э, культурные, внимательные. К какому вопросу не обратись, они помогают. Мне нужна была книга, они нашли книгу даже в Тимирязевской библиотеке. Ну, а пожелать еще побольше тепла, внимания к людям. Ну и тепла, <laughs> естественно, который у вас там есть, чтобы книги ваши это самое. Ну, со временем, я думаю, вы перейдете на электронный вариант. Правильно? Сейчас вы уже, как говорится, ведете регистрацию по электронным этом самой книге, да.
Да.
Со временем будет. Так держать.
Спасибо. А еще бы, наверное, вы хотели побольше интересных книг, чтобы появилось в нашей библиотеке. Согласны вы с этим?
С этим, конечно, согласен.
Вы, у вас очень разносторонние интересы, я знаю, поэтому...
<laughs> С этим я согласен. Интересные книги. Но вы знаете, что деньги и нехватка, наверное, и денежных средств у вас в библиотеке.
Да.
Да, поэтому вы, наверное, закупаете в двух-трех экземплярах книги, да?
Как правило.
Как правило, ну, так держать. Больше я ничего не Пожалуйста.
Спасибо большое. И если вам не трудно, представьтесь полностью. Если вы хотите, конечно.
Костюк Владимир Трофимович.
Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек ми проводимо опитування. Скажіть, будь ласка, яке ваше відношення до нашої бібліотеки, як до бібліотек взагалі? Чи мають право вони на існування?
Як викладач вищої школи я скажу, що взагалі бібліотека в житті викладача, в житті тих, які займаються науковою діяльністю, це велике джерело знань. І в будь-який спосіб, звичайно, що це велика скарбниця знань, яку необхідно постійно відвідувати і черпати знання. Бібліотека нашого університету, вона найкраща в нашому, на нашій території, на нашій Вінниччині. Вона має дуже багато тисяч примірників, і наші студенти, вони активно користуються, особливо з інституту менеджменту, особливо періодичними виданнями, де найсвіжіші є інформація, яка використовується для поповнення знань і для отримання відповідного фаху.
Дякую.
Ну, безумовно, що вона, бібліотека має різні формати, і сьогодні в інформаційному просторі електронні бібліотеки набувають більшого поширення, але бібліотека залишається бібліотекою. Це велика скарбниця знань, яку студенти використовують і
Дякую.
Прошу.
Напередодні дня Всеукраїнського дня бібліотек ми проводимо соціологічне опитування. Скажіть, будь ласка, ваше відношення до бібліотек в цілому і до нашої бібліотеки конкретно.
Ну, яка може бути відповідь? Дуже позитивна. Хоча сьогодні бібліотеки дуже потерпають від цих е, технічних новинок у вигляді засилля інтернету. Сьогодні, можливо, у вас менше студентів ходить у бібліотеки. Ну, складно сказати, чи більше вони мають знань, чи менше, але ви знаєте, яка в мене присміла в голові? Що людина, яка читає книжку, вона буде завжди розумніша, чим та, яка її не читає, а дивиться комп'ютер. Ну, дивиться читає. Так що я бажаю вам успіхів в вашій бібліотечній справі, щоб побільше було читачів, і щоб наша нація була такою самою читаючою, як вона була, ну, десь п'яток, там, десять років тому назад, не дивлячись на те, що інтернет сьогодні займає першу позицію.
Дякую, дякую.
Дякую.
Відрекомендуйтесь, будь ласка.
Валерій Олександрович Корнієнко, доктор політичних наук, професор, завкафедрою суспільно-політичних наук.
Доброго дня. Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек ми проводимо соцопитування. Скажіть, будь ласка, яке ваше відношення до бібліотеки в цілому і до нашої бібліотеки конкретно?
Е, Ви знаєте, е, в студентські роки і в наступні роки я, мабуть, в бібліотеці жив. От, тому яке в мене може бути відношення до бібліотеки? Звичайно, саме позитивне. На, на жаль, останнім часом, оскільки я займаюся господарськими справами в університеті, у мене немає такої можливості е, стільки читати, скільки читало, е, читалось, і хочеться читати зараз, і читалось попередні роки, але, позит-, але відношення до бібліотеки абсолютно позитивне. Е, Побажання е, бібліотеці, які, безумовно, щоб йти в ногу з часом, щоб матеріальна база бібліотеки е, була на рівні, ну, хоча б бібліотеки Конгресу США, от, е, щоб у вас було багато відвідувачів, і е, найближчим часом постало питання не оптимізації штатів, а їх розширення, розширення і ще раз розширення, і підняття зарплати.
Бажаю. Дякую. Дякую, дякую. Відрекомендуйтесь, будь ласка.
Е, Проректор з науково-педагогічної роботи матеріально-технічного забезпечення університету Ковальчук Василь Іванович.
Доброго дня. Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек ми проводимо соцопитування. Скажіть, будь ласка, якою повинна бути сучасна бібліотека?
Сучасна бібліотека повинна містити, крім паперових книжок, звичайних, традиційних, от, також праці, наукові праці, монографії, підручники, посібники в електронному вигляді на комп'ютері. Наша бібліотека Вінницького національного технічного університету має всі можливості для сучасного забезпечення навчально-методичного процесу студентами В Н Т У. І це дуже приємно, наші студенти регулярно користуються можливостями нашої бібліотеки, от, і завдяки цьому рівень підготовки їх відповідає Міжнародним стандартам.
Дякую. Відрекомендуйтесь, будь ласка.
Я директор Інституту інформаційних технологій комп'ютерної інженерії Азаров Олексій Дмитрович, доктор технічних наук, професор, заслужений працівник освіти України, завідувач кафедри обчислювальної техніки.
Дякую. Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек ми проводимо соціологічне опитування. Скажіть, будь ласка, якою ви бачите сучасну бібліотеку і якою ви бачите нашу бібліотеку сучасну?
Ну, по-перше, я хотів би відзначити, що це е, найбільша бібліотека в області. Е, по-друге, це е, досить потужна бібліотека і е, кількість е, творів е, різної літератури, інформації, ну і склад бібліотечний заслуговує, заслуговує поваги. Я вважаю, що е, сьогодні бібліотека відповідає тим вимогам, які е, потрібні. Вона буде рости разом з університетом. Вона буде рости, я вважаю, більш інформаційно, технічні засоби, комп'ютерні технології. Ну і, звичайно, я бажаю всім доброго здоров'я, поздоровляю в день робітника бібліотек. Здоров'я, удачі, успіхів. Разом будемо працювати.
Дякую.
Дякую.
Відрекомендуйтесь, будь ласка.
Бурєнніков Юрій Анатолійович, професор, директор Інституту машинобудування і транспорту.
Дякую. Дякую.